Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім історію людей, які пішли і так і не повернулись. Декілька тижнів Велика Британія спостерігала за новинами про зникнення сорокап'ятирічної жінки Ніколи Буллі. Нікола і її партнер, її двоє дітей-дочок дев'яти і шести років жили в невеличкому містечку Сент Майкл он Вайер. Це містечко знаходиться на заході Англії. Була працювала консультанткою з іпотечних питань. двадцять сьомого січня Була посадила в машину свою собаку і доньок, відвезла їх до школи. Потім вона повернулася додому і взяла собаку, щоб її вигуляти, і пішла до річечки Вайер. Була тримала телефон, спочатку надіслала повідомлення своєму начальнику, а потім запустила прес-конференцію з колегами. О восьмій сорок три ранку її бачила інша людина, яка вигулювала собаку. О дев'ятій десять помітив ще один свідок. Всі ці деталі вже заднім числом потрібно було з'ясовувати поліції, так як о дев'ятій тридцять телефон Ніколи Булі знайшли на лавочці з включеним, з включеною програмою для прес-конференцій. Телефон знайшла людина, яка проходила повз, і також там залишились були повідок від собаки. Собака бігала поряд, а жінка просто зникла. Не було виявлено ніяких слідів якоїсь боротьби, насильства, тому поліція спочатку шукала тіло у річці. Далі поліція зробила крок, який розбурхав різні конфлікти і розлютив близьких та друзів Ніколи. У газетах писали, що у жінки є деякі вразливості. У жінки була рання менопауза, через що у неї ставалися проблеми з алкоголем, і все ж таки у річці дев'ятнадцятого лютого тіло Ніколи Буллі знайшли. Знайшла його подружня пара, яка гуляла з собакою по набережній біля річки, і побачили тіло в очереті, яке лежало десь за метр з половиною від берегу. Смерть так і до цих пір не з'ясована, і ніхто не знає, як пропала ця жінка, що з нею сталося і чому так сталося. Як на мене, це дуже дивне зникнення, і воно досі залишається нерозкритим. Ніколь Луїза Морін. Це восьмирічна дівчинка, яка жила в Торонто. Жила дівчинка своєю мамою в престижному районі міста Етобіко. Вранці Ніколь сказала мамі, що піде своєю подругою, яка жила також в їхньому великому будинку, житловому комплексі. До речі, в цьому житловому кон- комплексі є басейн. І дівчинка сказала, що вона піде своєю подругою в цей басейн. Мама її часто відпускала, тому що була впевнена, що нічого страшного не станеться. Перед тим, як зустрітися зі своєю подругою, ця подружка зателефонувала в домофон і сказала, що буде чекати дівчинку в холі будинку. Шлях до вестибюлю займав близько трьох хвилин, включали шлях до ліфту. І близько одинадцятої години дівчинка вийшла з квартири і більше не повернулась. Увечері того ж самого дня в квартирі матері вже була поліція. Вони намагались встановити якийсь ланцюжок подій, але не вдалося нічого знайти, і дівчинка начебто просто зникла. До того ж, дівчинка так і не зустрілася з подругою, і ніхто досі не знає, як це сталося, як вона зникла. Події того дня залишили батьків просто у відчаї. Мати самостійно опитувала сусідів і людей, які могли б бачити дівчинку, але ніякого успіху. А батько звільнився з роботи і створив власну організацію, найняв дуже багато різних частних детективів, але це також не допомогло. У поліції було декілька версій на рахунок цієї справи, те, що дівчинка могла просто сама втекти з дому. До речі, в кімнаті дівчинки знайшли щоденник, де почерком Ніколь було написано «Мені потрібно зникнути». Однак найбільш правдоподібною версією було викрадення дівчинки. Деякі говорили, що бачили силует якоїсь жінки біля дівчинки того дня, але встановити особу так і не вдалося. І ця справа ось так і залишилась. Все. Спрингфілдська трійця. Стейсі Маккол, Сюзанна Стрітер, Шеріл Левіт. сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року дівчата на честь закінчення школи вирішили гарно відсвяткувати вручення дипломів. Після вечірки, це десь приблизно о другій годині ночі, дівчата вирушили до Сьюзані, де на той час знаходилися її батьки. З тих пір дівчат не бачили. Першою виявила зникнення знайома дівчат Жанель Кірбі. Вона зі своїм бойфрендом вирішила завітати до дівчат, так як вони збиралися провести час у аквапарку, але вони не виходили на зв'язок. Тому вона вирішила зайти, як вона говорила, двері були не закриті. Вона зайшла і побачила абажур, який був розбитий, але лампочка вціліла. А ще там був тер'єр, який був дуже наляканий, збуджений, і це дуже дивно. Спочатку Жанель та її хлопець не подумали нічого такого серйозного і навіть змили а, стекло від абажуру з ганку і, можливо, стерли якісь докази. Мама Стейсі також звернулася в поліцію, тому що вона довго не могла зв'язатися зі своєю донькою і слухала дуже багато автовідповідачів. Як вона говорила поліції, вона прослухала нещодавно дуже дивне повідомлення, але його стерла ненавмисно. І до дві тисячі сьомого року це розслідування залишається просто, як би можна сказати, в такому тупіку.
Тому що в дві тисячі сьомому році спіймали злочинця на ім'я Крейг Роберт Кокс, що знає дещо про зникнення цієї трійці. Слідчі з'ясували, що Кокс в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році жив неподалік від трійці, від дівчат, в тому самому місці і районі. Вони думали, що він може бути навіть причетним до цього зникнення або хоча б щось знати, але злочинець сказав, що розповість все тоді, коли помре його мати. Тому це розслідування залишається нерозкритим до цього часу. Мені дуже цікаво, що ж там сталося, і це дуже дивно і загадково. Ось таких три дуже загадкових історії про зникнення людей, які досі не розкриті. В наш час дуже важливо бути обережними. В Америці на машині дівчини її тато знаходив кожного дня ось такий хомут. І він кожного дня його обрізав. І одного разу він підійшов і запитав доньки, навіщо ти вішаєш цей хомут кожного дня? На що вона відповіла, який хомут? Я не знаю, про що ти говориш. Тобто дівчина не знала, що це за хомут, і це не вона вішала. Пізніше знайомий тата розповів йому, що це помітка. Тобто якісь злодії помічають найуразливішу жертву, якщо так можна сказати, і потім хтось інший знає, кого можна викрадати. Або, наприклад, другий випадок. Жінка, яка хотіла повернутися додому, побачила на своїй ручці якусь тряпочку. Вона взяла легенько пальцями і її викинула. І вже приїхавши додому, вона сказала, що їй було не дуже добре, і її чомусь пекло то місце, де вона брала тряпку і обличчя. Тобто вона могла навіть потрогати обличчя і не помітити. То до чого я веду? Якісь, наприклад, листовочки, тряпочки чи ще щось, якщо знайдете на своєму автомобілі, будьте дуже обережні. Краще забирати їх вдома, тому що поки ви нагнетеся за цією бумажкою, поки ви заберете якусь тряпочку, вас можуть просто ззаду підійти і вас взяти, викрасти. І також краще не брати ніякі тряпочки, нічого такого, тому що не знати, чим воно там оброблено, можливо, воно чимось побризкано і вам може стати погано, тому це дуже небезпечно. Да і взагалі нічого не брати краще на вулиці руками, тому що в наш час це дуже небезпечно, це може бути якась вибухівка, тому будьте дуже обережні. Всіх вас дуже люблю, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно навіть вийшло таким повчальним. Пишіть свої ідеї для слідуючих відео, про що б хотіли відео. Не забувайте за наші соцмережі, ссылки на наші всі соцмережі є в описі, тому заглядайте. Всіх любимо і зустрінемося в новенькому відео. Всім пока-пока!